Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Ранок» на каналі Житомир. Зустрічаємо ж гостей у нашій студії. І сьогодні це доктор економічних наук, доцент, завідувач кафедри менеджменту та адміністрування Олена Володимирівна Харчишина, Ольга Іванівна Вікарчук, кандидат економічних наук, доцент, завідувач кафедри економіки та маркетингу, та Олександр Ковальчук, студент першого курсу, який навчається за спеціальністю менеджмент на соціально-психологічному факультеті. Доброго ранку вам усім.
Доброго.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Ви сьогодні завітали до нас, Олено Володимирівно, зі своєю командою. Нам відомо, що ви співпрацюєте, і взагалі ваша кафедра і соціально-психологічний факультет співпрацює з іноземними, міжнародними, так би мовити, вищими навчальними закладами. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю співпрацю.
Е, Ну, у нас вже кілька років е, налагоджена співпраця із французькими навчальними закладами із міста Шартр і з міста Вікан-Бігор. Е, Ця співпраця полягає в тому, що ми приймаємо делегації з цих закладів, які складаються з студентів, викладачів. Ці візити завжди тематичні. І з аналогічними теж тематичними візитами ми їздимо до Франції. От ми вже чотири рази приймали у нас делегації і двічі були самі у Франції, так, з нашими викладачами, студентами. І от в чергову поїздку збираємось весною в кінці березня.
Про перспективи, можливо, трішки згодом. Чи існує, можливо, модель організації такої співпраці?
Модель, звичайно, існує, і вона полягає в тому, що ми завжди прагнемо зробити цю поїздку таку якомога змістовнішою. Так? Перед кожною такою поїздкою ми вимальовуємо, яка саме тематика нас цікавить. Перші поїздки були присвячені взагалі організації виробництва на французьких підприємствах. Ми хотіли показати нашим студентам і, звичайно, підвищити кваліфікацію наших викладачів, щоб показати, от як самоорганізована, організоване виробництво, які проблеми існують, як Євросоюз допомагає підприємствам. І, власне, от все це ми побачили. От наступна поїздка наша, вона буде присвячена проблемам організації управління персоналом, тобто яким чином організовується і набір, і навчання персоналу на підприємствах. Все це для нас є дуже важливим, дуже цікавим.
Ольга Іванівна, як щодо вас, що ви думаєте з приводу такої співпраці і ваші мрії?
Да, е, взагалі е, така співпраця, вона є дуже цікавою. Цікавою, по-перше, в тому, що ми можемо порівняти і навчальний процес, і виховний процес у вищих навчальних закладах Франції, е, подивитися, як студенти мають можливості проходити практики, Взагалі у французьких студентів що вражає? Вражає те, що дуже велика матеріальна база. Тобто вони практично виходять готовими фахівцями з напрямку харчування, з напрямку виробництва, з напрямку, з напрямку виноробства, з напрямку сільського господарства. Це саме те, що ми бачили. В наших студентів, на жаль, є трішечки обмеженість. Ми не маємо такої, такої матеріальної бази. І це для наших студентів є те, що вони бачать, пізнають, можуть порівняти, можуть побачити, а головне, що вони для себе можуть зробити вибір і навіть поїхати попрацювати, пройти певну практику в французьких навчальних закладах і в тих самих, значить, фермерських господарствах, якщо виникає таке бажання.
Тобто я так зрозуміла, що люди, коли навчаються, то вони без проблем влаштовуються на роботу потім, так?
Там взагалі такого немає, щоб от вони були не влаштовані.
Угу.
Вони працюють сім'ями, це великі фермерські господарства або невеличкі. Взагалі все це в них побудовано на сімейній справі. Це в них переходить з покоління в покоління, і вони працюють саме на власній землі, на власній території, використовуючи власні потенціали, власні ресурси.
Ну і з іншої сторони, от, скажімо, ця система практик, вона сприяє тому, що студент, е, проходячи е, практику, він може показати себе на тому чи іншому підприємстві. От, як правило, вони кажуть, що от, якщо е, практика пройшла успішно, це означає сто відсотків працевлаштування після закінчення навчального закладу. Тобто оця система, зв'язок, практика і наступна робота дуже сильний.
Угу. Олександр, ви як представник студентства. Е, Розкажіть, будь ласка, чому ви обрали саме цю професію, менеджмент, і як взагалі, можливо, щось передувало тому?
Е, Передумов було багато, тому що е, з самого початку я бачив тільки одну ціль – це саме вступити на менеджмент, і ще однією побічною було саме в Житомирі. Е, знаючи те, що наш університет, саме Франка, має найкращі позиції серед е, е, житомирських, двадцять п'яте місце, місце, як я пам'ятаю, серед українських університетів, е, то однозначно я вибрав університет Франка. І, відповідно, на менеджмент. А в сім'ї теж економісти всі, і якось так склалося, що...
Сімейна справа, так би мовити.
Та, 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 теж схоже щось із <laughs> французькою е, практикою.
Франція.
Ось ти навчаєшся на першому курсі. Скажи, будь ласка, тобі вже доводилося спілкуватися з іноземними делегаціями?
Так, двічі, і враження фантастичні.
Як враження?
Абсолютно е, не можна передати це словами, не можна описати, тому що е, вражень багато, враження різні, е, кожен день щось дізнаєшся від них абсолютно нове, вони шокують тебе своєю поведінкою, ставленням до речей. Е, можна посягнути і, і побачити в них абсолютно інші ставлення до речей, їх, їх, їхню культуру абсолютно іншу.
Світогляд інший.
Так.
Угу. Ось ви е, були з поїздкою у Франції. Ось їхній світогляд набагато відрізняється від нашого?
Мабуть, що дуже набагато. Вони, по них видно, що зовсім спокійні, врівноважені, чітко знають, що завтра буде так само, як сьогодні, ставлення до життя зовсім по-різному. Вони впевнені, впевнені в майбутньому, тобто в них немає чогось такого, що вони не розуміють, що буде завтра, що буде післязавтра. Вони є впевненими громадянами абсолютно. Взагалі викладачі, то вони були вражені, що, наприклад, ми читаємо по чотири-п'ять пар в день. Для них це три пари, це вже настільки багато. От я, наприклад, жила в сім'ї, вона викладач іноземної мови. І для неї, коли вона в мене питала, як це п'ять пар в день, це було взагалі, вони так,
Як це таке
Важко пояснити.
такі в них враження, тобто вони дуже емоційні і вони на все це так реагують.
можливо?
В них навіть в середу є вихідний день. Вони працюють понеділок, вівторок, середа вихідний, п'ятниця, субота, це роб... четвер, п'ятниця – це робочі дні. І далі навіть два інших також вихідних дня.
Ну, а середа як методичний день, для студентів бібліотечний день, для викладачів методичний, так.
Як методичний день для тека для, да.
Ну і, звичайно, що дуже цікаво те, що от як вони свою особисту сферу боронять від усіх інших. Тобто в кожного є якесь захоплення, от, вечорами там викладачі можуть співати в хорі, грати в якомусь самодіяльному театрі, займатися спортом і так далі. От коли наші викладачі приїхали, от жили ми в сім'ях, що цікаво було, ніхто ці заняття не відміняв. І наші викладачі разом з, з приймаючою стороною так їздили на ці заняття, теж от, брали участь у цих заходах. Ну, це теж, знаєте, дуже такий цікавий досвід. Було цікаво подивитись, от як люди проводять вільний час. Ми все-таки е, звикли, що от більшість е, там телевізор, е, такі, йдемо в якийсь
Відпочити, полежати на
Так,
розважальний,
дивані.
так.
розважальний центр, так, полежати на дивані, у них так не прийнято. Тобто треба якийсь такий активний відпочинок для себе обов'язково запланувати.
Ось коли делегації приїздили до Житомира, ви також їм планували якийсь відпочинок? Розкажіть детальніше, можливо, про це.
Звичайно, тому що, наприклад, якщо прийом делегації триває там сім-десять днів, все одно попадають вихідні, правда, і якщо в будній день ми на підприємства водили наших гостей або приймали у себе в університеті, от, то в вихідний день планували якусь культурну програму. От, але е, така в нас теж концепція, от ви про модель питали, це теж така частинка, що завжди ця програма була і розважальна, і пізнавальна.
Угу.
От, е, частково ми, звичайно, відвідували якісь цікаві місця, музеї. От, а е, у нас дуже завжди хороший такий є захід, як ми возимо в Поліську хату, це Радомишльський район.
Ось нещодавно, то, шановні телеглядачі, ми бачили фото. Розкажіть, будь ласка, як там приймали? <laughs>
Да. Давайте, може, про Поліську хату е, краще розкаже Саша, так? А я розкажу, а, да, а я, а, так, він, він там був, і от йому, да.
Тому що займався він. Угу. Олександре, прошу.
Так.
Е, ну, я особисто теж був там вперше, і для мене теж було це таким відкриттям. Чесно кажучи, я навіть не уявляв, що вона така існує у нас. Е, потрапивши туди, е, можна так доторкнутися до тої етніки, до, до частинки історії. Все настільки от справжнє, все настільки е, натуральне, справжнє українське. <laughs> Дуже цікаво було і особисто мені, і їм, тому що вони от просто з відкритими ротами ходили і дивилися, дивуючись цьому всьому. Е, сподобалось їм абсолютно все. Е, вони були в захваті. Е, при поїздці назад вони це дуже активно обговорювали, просто не могли насититися. Там прийняли нас дуже гостинно, нагодували все як треба.
За українськими традиціями, звичайно ж.
Так. <laughs> Е, Були рі- всілякі забави, були танці, була музика. Ну, було словом дуже приємно от саме потрапити до ці, до, ці- до цієї хати. Як і мені, так і їм водночас.
Е, скажи, будь ласка, а ось як все ж таки долали мовний бар'єр?
Е, Мені особисто надзвичайно пощастило, тому що е, гість француз, студент, якого я приймав, добре володів англійською.
Угу.
І тут було трошечки простіше, тому що е, на такому базовому рівні англійської ми могли нормально спілкуватися. Е, з іншими було трошки складніше, тому що англійську вони знали гірше, і, і, і спілкуватися з ними було так е, трошечки важче. Але все ж таки знаходили спільну мову, спільні слова, е, розуміли один одного якось <laughs> підсвідомо, я не знаю.
Завдяки такій теплоті душевності
Напевно.
Інтуїтивно вже, да.
українського народу все ж таки можна зрозуміти усіх. Е, і ще відомо те, що ви, о- окрім того, що возили до поліської хати і грали і в футбол навіть, можливо, на якійсь підставі.
Так, звичайно. Е, був дружній матч. Е, так, був, був дружній матч е, і, і з французами. Е, ми, пам'ятаю, була така холодна погода, але все ж таки вони не відмовилися грати. Дуже, дуже приємно було з ними от саме зіграти, побачити їхню силу, як вони можуть проти нашої команди вистояти.
Це ще раз підтверджує те, що вони не змінюють своїм принципам і своїм, і своєму розкладу, якому потрібно слідувати.
Так.
Я от ще доповнити оцю стосовно культурної програми. Ми двічі возили наших гостей в місто Меджибіж, там є музей Голодомору. Ви знаєте, настільки цікаво, сам музей, по-перше, дуже цікавий, дуже грамотний екскурсовод, а не ці-, але дуже цікаво спостерігати за їхньою реакцією. Викладачі про Голодомор знають, студенти французькі не знають.
Угу.
Але впродовж цієї розповіді, бесіди, ви знаєте, я коли бачила, що ну, мінімум половина була із сльозами на очах, оце вже вражає.
Угу.
Потім я бачила навіть в автобусі, вони наших студентів, тому що ми всі такі візити разом їдемо, їде французька делегація і хоча б е, там п'ять-шість наших українських студентів. І от по дорозі е, додому вони е, далі розпитували про все це. От я вважаю, що от ми десь внесли е, такими, от такою програмою, от, можливо, таку невеличкий такий внесок у те, щоб поширити цю інформацію про те, що Голодомор був, і от змінити ставлення у світі до цієї проблеми, і ми цим пишаємося.
Я ще доповню, вони дуже багато літератури купували саме в цьому музеї, і відеокасет, тобто їм настільки було цікаво це все, вони дуже багато питань задавали екскурсоводу, е, взагалі студенти, їх це вразило. Викладачі так, вони реагували вже, тому що вони читали, бачили, а для студентів це було дуже цікаво.
Це було просто відкриттям для них.
Да, да.
Да.
Ну, звичайно, це дуже приємно таке наблюдати. Зараз поки що співпраця із Францією, Польщею. Що далі? Яка країна далі, можливо, сягне?
Ну, ми плануємо з Польщею, ще в нас співпраці з Польщею немає, ми тільки,
Тісно, лише
Налагоджують,
да, ми, та,
плануєте.
налагоджують.
тільки плануємо, є певні такі попередні домовленості. От, е, ми розвиваємо ту співпрацю, яка є на факультеті, яку започаткував наш декан, професор Музика Олександр Леонідович з італійськими навчальними закладами. У нас на факультеті, власне, вже дві програми італійські були, але вони були в іншій спеціалізації, тобто це соціальна педагогіка, психологія. Наразі ми працюємо, бажаємо розвивати економічну сферу. Вже ми підготували спільний проєкт, поки що він там на розгляді є у відповідних інстанціях Євросоюзу.
Угу.
Будемо сподіватися, що фінансування буде, ну і що цей напрямок теж буде розвиватися.
Олександре, хотілося б ще запитати, ось, е, ви такий активіст, хто вам іще у цьому допомагає?
А, ну, передусім моя сестра, тому що вона для мене є еталоном, я беру з нею при-, з неї приклад.
Мгм. Старша сестра?
Так, звичайно, старша.
Так.
Е, беру, беру з нею приклад у всьому, і, і, і цим, певно, варто пишатись, тому що е, вона досягає багато чого і в плані роботи, і, і в плані життя просто для себе, в плані молодіжної політики. І я цим пишаюсь, і, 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 і хочу мати стільки ж наснаги просто <laughs> встигати все, не розумію, як це їй вдається. І все ж таки, так, певно, це сестра.
А однодумці серед е, однокурсників, як вони взагалі, як поміж вашого студентства, ось вашого такого факультету, як вони відносяться до такої співпраці?
Надзвичайно позитивно, тому що е, їм передусім це цікаво. Цікаво побачити іноземців, цікаво з ними поспілкуватися, цікаво зрозуміти їх, зрозуміти їхній, е, їхню ментальність, і їхній хід думок. Е, цікаво просто поспілкуватися з ними. От, е, завести нових друзів передусім з інших країн, тому що це, це, як на мене, це надзвичайно класно, тому що мати е, друзів у Франції, до того ж гарних.
Угу.
Як не дивно, за ці декілька днів, там менше тижня, ми надзвичайно здружились, ми, ми не хотіли прощатись, просто Е,
Зараз підтримуєте зв'язок?
Так, звичайно, за допомогою соціальних мереж спілкуємось дуже часто, більше трьох-чотирьох днів в тиждень ми спілкуємось, маємо, маємо таку можливість і, звичайно, її використовуємо.
Ось Ольга, Ольга Іванівна пам'ятає, що от коли ми тільки <clears throat> перепрошую, розпочинали цю роботу, так, наскільки важко було студентів залучити, да,
Перше.
Згрупувати.
згрупувати, от вони боялися, як це, як це, як ми будемо спілкуватися, не знаємо французької, тому що, ну, все-таки французька поширена значно менше.
Залучити, так.
От, а зараз в нас бажаючих немає, да, відбою.
Велик, да, велика кількість бажаючих, всі зацікавлені.
Да.
Ну і взагалі для нас це також цікаво. Ми хочемо працювати і надалі, співпрацювати, тому що в нас відкрита нова спеціальність маркетинг. А ви ж знаєте, що саме даний напрямок в європейських країнах він більш розвинутий, ніж в нас.
Угу.
Тому така плідна співпраця є можливість нашим саме студентам поспілкуватися, налагоджувати певні зв'язки, може спробувати там пройти практику саме з маркетингу. Тому
Так, ну, а тим більше у нас ця спеціальність відкрита і спеціалізацією, і знанням іноземної мови.
да.
Угу.
От, і вступили студенти, теж гарно володіють іноземними мовами, англійська, французька, тому, очевидно, такий от є сплеск інтересу.
Так, зацікавлені саме студентів в цьому напрямку.
Так.
Ви як викладачі, ви підтримуєте е, стосунки з іноземними колегами також через скайп, можливо, через соціальні мережі?
Через, особисто я через скайп не підтримую, от, але ми постійно електронною поштою
Листування
Так само, да.
спілкуємо, да,
відбувається.
З тим, в кого жили, з ким спілкувалися.
листування, да.
На свята вітаємо обов'язково з кожним святом.
Звичайно.
З днем народження вітаємо, тому що вже знаємо один одного.
Угу.
Так, підтримуємо, так, так.
Набагато краще, так. Е, хотілося б ще дізнатися, ось, наприклад, е, ви берете якісь для себе, можливо, професіональні поради від іноземних колег? Можливо, з приводу викладання тієї чи іншої науки?
Ну, особисто я стосовно викладання, мабуть, ні.
Не радились, ні.
Так? Ми не рада, ми були присутні на кількох лекціях. Власне, вони використовують такі самі методи, як і ми, так? Ті ж самі презентації мультимедійні. От, ми цими технологіями вже володіємо, так?
Ми вже володіємо, так.
От, а для мене особисто в цих поїздках дуже цікаві ці зустрічі із фахівцями на підприємствах. Тому що е, все-таки е, десь в технологіях управління персоналом, організації виробництва е, трошечки е, Франція попереду, так? І от можна побачити те, що, скажімо, зараз там широко впроваджується, у нас ще е, немає, або є тільки на великих підприємствах.
Угу.
І дуже добре, що студенти, ну і викладачі, звичайно, можуть це побачити вживу, от як це робиться в сучасному світі.
Як та механізація так проходить, в принципі?
Так.
Ну, навіть не тільки механізація, так, от, наприклад, у нас є дисципліни, які там присвячені корпоративній соціальній відповідальності, організаційній культурі. І дуже часто розкажуть студентам ці речі, вони думають, що ми їм казки розказуємо, так, про те, що, що, що роботодавець думає про свого е, найманого працівника, так, турбується е, і про е, зручні умови праці, і про е, зручне е, е, мікроклімат, скажімо, щоб був в колективі хороший.
Що такого не існує взагалі. Так. Клімат.
І е, це студенти не завжди сприймають, так, про те, що головні, що дуже важливо е, е, мати принципи е, діяльності підприємства, так, і на основі цих принципів будуються, е, скажімо, все, все інше, що є на підприємстві, так, усі процеси, процедури. От, а коли ми приїжджаємо і нам саме з цього починають презентацію, що це основа сталого розвитку підприємства, ну, зовсім, зовсім інше розуміння.
Угу. На жаль, на жаль, Україна зараз ще поки що не дійшла до цього, але все ж таки ми будемо надіятися, що завдяки е, таким впровадженням, як робите ви, це все, все, все ж таки буде прогресувати.
На жаль.
Коли розповідали про минувше, то Олександр дуже посміхався. <laughs> Олександре, чому, чому саме така реакція, ось як студент?
Ех, не знаю, чесно кажучи, тому що, ем, ну, так, трошки є.
Дивно, це дивно.
Е, як на мене, то я ще не маю такого сформованого світогляду, я ще, ну, такий початковий студент, так, ще, ще зовсім молодий студент, і, і, і ще можу трошки не, не розуміти всіх аспектів ці- цієї діяльності.
В пошуках. Але на перспективу, ось де б хотілося б працювати? Можливо, є вже
Е, ну, передусім в Україні це точно.
ідеї в Україні? То є добре, що спеціалісти будуть залишатися в Україні.
Е, <laughs> Безумовно, виїжджати не хочеться абсолютно. Можливо, змінити місто, але залишитися в країні це однозначно. Якоїсь такої чіткої ще, ще, можливо, організації не, не, не бачу перед собою, але хочеться ближче до людей, хочеться до персоналу. От, передусім і менеджмент, так воно і складається.
Ваша співпраця була розпочата, якщо я не помиляюсь, з дві тисячі одинадцятого року, так? Чи, можливо,
дві тисячі десятому, дві
Десятому.
десятого, так?
тисячі десятому.
Вже пройдено немалий етап. Ось які перспективи все ж таки на дві тисячі тринадцятий? І який, можливо, підсумок ви можете зробити за ці три роки, що пройшло?
Ну, те, що співпраця буде тривати з Францією, це однозначно, тому що дуже цікаво, ви самі бачите, є чому навчитися, є що подивитися. Ну, Олена Володимирівна вже говорила про те, що хочемо налагодити співпрацю з Польщею. Це обов'язково, це і поближче, і також є велика частина е, програм, яку можна було показати і нашим студентам, і щоб вони і надалі їх вивчали.
Е, Ну, ще плануємо, е, проект подавали італійцям. Якщо вийде саме дану програму, отримуємо ми цей, е, цю програму, виграємо, то будемо обов'язково пропрацювати, тому що у італійців також дуже цікаво, вони також зацікавлені в процесі розширення е, малого і середнього бізнесу. Вони також хочуть донести саме поведінку, культуру, ту організаційну культуру, інноваційну культуру, яку, на жаль, ми сьогодні дуже використовуємо мало. І навіть якщо використовуємо, то використовуємо не настільки вміло, як потрібно було б її використати. Ну, а далі, може, вийде з Болгарією, от Олена Володимирівна вже також дивилася, що може і в Болгарії вийдуть, там програми будуть цікаві. Будемо розширювати саме процес співпраці, для того, щоб студенти мали можливість робити вибір, а головне, щоб вони були конкурентноздатними.
Ну, зараз ми інформуємо студентів про ті програми, які, скажімо, навіть незалежно від університету проходять і де вони самостійно можуть взяти участь. От, е, ну, знаєте, як завжди в навч... на початку року є достатньо багато таких програм, але поки що сесія, і студенти більше заклопотані, да, да, здачею
Угу. Воно призупиняється.
Призупиняється.
екзаменів. Але я думаю, що з початком семестру так воно активізується. А стосовно Франції, то у нас дві поїздки заплановані. Одна весною в кінці березня і друга осінню. Мабуть, це буде кінець вересня місяця чи початок жовтня. Плануємо, можливо, ще, крім тих двох закладів, з якими ми працюємо, ще залучити один-два заклади. Такі попередні домовленості вже є. От, от така у нас програма.
Ну, принаймні, ми будемо вам цього бажати, щоб е, д- надалі ваша система вона прогресувала, мала розвиток, мала надію і втілення у таких студентах, як Олександр, тому що я бачу, що людина хоче навчатися, вона хоче це знати. Бажаємо вам успіху і удачі. Дякую вам, що завітали до нас.
Дякую.
Шановні
Дякую, пані Катерина.
Дякую вам.
телеглядачі, після музичної паузи ми повернемось до студії. Залишайтесь разом з нами.